Ну, як потерпілому, я б вам, може, і сказала. Але на вас відкрито впровадження за нанесення побоїв середньої тяжкості, яке, можливо, буде перекваліфіковане у катування, і в якому ви виступаєте в ролі підозрюваного. Тож,
Яке катування? Що за маячня?
є свідки і медичні документи. Звільніть приміщення, чекайте повістку і не залишайте місто.
Добре, капітане, так і було. Але вона, ну, любила, коли ми так грались. Розумієш, про що я кажу? Іноді це виходило з-під контролю, але їй подобалося. Я вас запевняю.
Ви справді думаєте, що я вам повірю?
Повіриш, капітане. Або поверни мені сина, або я зроблю все, щоб тебе навіть прибиральницею на роботу не взяли.